Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні день другий. Сьогодні у нас пройшло фрезування, тобто вчора вечором пройшло фрезування, я вам не встиг зняти. Ось показую, таку ділянку ми зафрезували. 25 сотих зафрезували городу. Фрезували ми трактором МТЗ-82 з навісною фрезою. Що ми будемо робити далі? Це буде дві частини відео. Я вам покажу посадку матеріалу нашого, тобто як ми це все робимо. Зараз ви бачите, є у нас тут шнури. 5 шнурів я вже розвів, бачимо навіть сліди, як я ходив по городі. Можете бачити, ток-ток-ток-ток, як я ходив. Ну, це для того, щоб завтра садити матеріал. Завтра почнеться посадка матеріалу, завтра у нас вже 10 буде березня. Ну, ми трошки запізнилися, бо треба посадку було робити тепер. Але нічого, волога ще є, я думаю, що ми не прогадаємо. Так, що ж далі, показую вам далі. Ось так виглядає наш город, ділянка 25 сотих. Будемо садити все лавандою. Хто чекає другої частини, ставте вподобайку, я вам покажу і розкажу. Отак ми розбили шнури, міжрядь буде 80 см. Так воно все виходить. Що ж буде далі, я вам покажу. Поки маємо те, що маємо, і будемо працювати далі. Що подивимося по самій фрезовці. Ось поглянемо. Рука повністю залазить. Тобто це мінімум 20 см фрезування є у нас. Це непогано, є влага, як ви бачили. Так що поки є шанс висадити, ми висаджуємо. Всім дякую за перегляд, чекайте другої частини. Так, уже потрохи садимо лаванду. Вже потрошки працюємо, саджаємо. Ось так вона виглядає зараз. Міжряддя 70 см. Ось так виходить все. Уже висадили половину поля. Ну, городу, можна сказати. Процес іде, посадка повним ходом іде. Потрошки працюємо, так у нас все виходить. Сьогодні хороша погода, плюс 18. Є волога в ґрунті. Я сподіваюся, що виграє тим, що посадимо ми раніше цього року. І так помаленьку працюємо.
Зарежу чи що? Бачиш, як та мавпа бігала по сільськи? Зарежу!
Ну що, друзі, висадили поле ми лаванди, маємо такий результат. Вчора цілий день висаджували, вчора не було відправок у нас. Ось бачите, маємо такий результат. Городу 25 сотих, все це матеріал лаванди. Того ми пропадаємо деколи, маємо багато роботи. Зараз висадка, найскладніший період у періоді саджанців, і посадка, і відправка. Кому було корисно, ми будемо показувати і розказувати нашу діяльність далі. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.